Я й руки поцілую, стану на коліна перед нашими жінками, мамами, сестрами, дружинами.
Гурт «Вертеп» з дві тисячі першого року активний учасник культурного життя української спільноти. З перших днів повномасштабного вторгнення чотири музиканти гурта стали військовослужбовцями, служать на різних напрямках і в різних військах. Проте продовжують наступ і на мистецькому фронті.
Це інструмент, який допомагає жити, боротися, іноді навіть лікувати. Ну, взагалі душу.
Для спеціальної пісні присвяти подвигу жінок на війні Тимофій звернувся до київської поетки Людмили Горової.
Звичайно. Звичайно. Вона активна, вона публічна, її чоловік взагалі мега активний, мега публічний, власне, Хом'як.
Вона написала вірш про своїх подруг та знайомих, які працюють на перемогу.
І це один з тих активних хлопців, які...
В принципі, цей вірш алюзія на Шевченкову поезію у тієї Катерини «Хата на помості», так, то е, фінальний, фінальна строфа в цій поезії саме про Катерину.
Наші жінки завжди в авангарді історії, впевнений Тимофій Хом'як.
Ну, я гадаю, що дніпряни, наші земляки знають гурт «Вертеп», тобто нас, які з дві тисячі першого року
Зараз близько шістдесят тисяч з них в лавах Зе Се У, понад п'ять тисяч на нулі.
Наші жінки ніколи не були осторонь, вони були і є берегинями, але і берегиня а, також іноді бере в руки зброю, аби захищати своє.
Музиканти гурту «Вертеп» сподіваються, що твір надихне й хлопців на передовій.
Музика у хлопців допомагає підняти бойовий дух. Так, це точно.
Допомога туди, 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 по всій області. І військовим там теж, і зарядні станції.
А веселою Аничку!
Сьогодні перший день роботи в студії. Проте звукорежисер Данило Прохоров впевнений, що зроблять все по максимуму. Інакше й не можна. У військових обмаль часу.
В кожного свій окоп, і кожен робить те, що він має робити, тому що він це вміє робити.
Музиканти хочуть віддячити кожній захисниці персонально, тому звертаються до українців із проханням надсилати їм через соцмережі фото жінок-воїнів української армії.
Будь ласка, на Фейсбук гурту «Вертеп» або на Фейсбук Тимофій Хом'як. В особисті повідомлення присилайте фотографії жінок в військовій формі, які зараз нас захищають. Їм честь і слава.
Кожне фото стане частиною відеокліпу, який буде створено на студії одинадцятого телеканалу. І саме в нашому ефірі відбудеться прем'єра музичного твору.
Наші жінки на війні, буде Москва у вогні. І ще раз
Одинадцятий телеканал підтримує акцію, тож надсилайте фото своїх знайомих жінок-військових з невеликою розповіддю про них на нашу електронну скриньку конкурс равлик одинадцять тв крапка ді пі крапка ю а з позначкою «Наші жінки на війні» або в особисті повідомлення на сторінку одинадцятого каналу на Фейсбук. Олена Городецька, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.